Час новин для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Сьогодні ввечері окупанти знову обстріляли передмістя Харкова, селища Липці і Черкаські Тишки. На щастя, ніхто не постраждав. Росіяни влучили у закинуте фермерське господарство і закритий ресторан, повідомили в місцевій громаді. Вночі окупанти скинули 4 авіабомби на Золочів, поранено двох поліцейських і місцеву жительку. Одна будівля зруйнована, ще з десяток понівечені, зокрема спортшкола, управління соцзахисту і суд. Вчора ворог бив з авіації по селу Меченівка, загинула одна людина, ще двоє поранені. На Великдень росіяни гатили по Харкову вночі шахедами, а вдень трьома авіабомбами. Загалом у місті у вихідні від ворожих атак постраждали 22 людини, пошкоджені 94 будинки, повідомив міський голова Ігор Терехов і наголосив, попри російську ІПСО про наступ, у місті залишається понад мільйон людей. Харків захищений і незламний.
Вони перетворюють наше місто, намагаються перетворити у друге. Але що стосується харків'ян, то ми незламні, не вдається їм запугати харків'ян. І ви бачите, що все працює, незважаючи на такі жахливі події, жахи війни.
Через складну ситуацію на фронті головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський провів 2 дні на передовій. Росіяни сконцентрували основні сили на Покровському та Курахівському напрямках. Ворог тисне там і хоче вийти до великих населених пунктів Курахове та Покровськ. Завдання сил оборони в таких умовах – утримати позиції вогнем артилерії, ударними безпілотниками та всіма засобами завдати максимальних втрат окупантах, виснажити їх і виграти час для формування резервів, наголосив головнокомандувач Збройних сил України. Тим часом у Інституті вивчення війни вважають, що Росія перекидає війська і формує нове угруповання для ймовірного наступу на Харків. За їхніми даними, ворог передислокував деякі свої бригади із Запорізького напрямку і формує північне угруповання військ. Американські аналітики припускають, що Росії бракує сил для захоплення великого міста, але потенційний наступ РФ на Харків і Суми змусить сили оборони перекидати війська з інших ділянок лінії фронту. Україні варто перехоплювати ініціативу на полі бою якомога швидше. Про це йдеться у звіті Інституту дослідження війни, адже домінування Росії на фронті цього року може дати їй низку переваг. Однак для того, щоб перейти від оборони до наступу, необхідний час і рішення західних партнерів. Україна планує контрнаступальну операцію для звільнення окупованих територій наступного року, а нині використовує військову допомогу США для зупинки подальшого просування військ ворога. Нині українські війська мають стабілізувати лінію фронту і водночас планувати перехід до наступу. Знадобиться ще кілька тижнів, щоб західна зброя прибула до передових українських підрозділів та вплинула на ситуацію.
На Бахмутському напрямку росіяни продовжують тиснути, намагаються захопити Часів Яр та його околиці. На цьому напрямку ворог має перевагу як у живій силі, так і техніці, а також майже повністю контролює небо. Тому, аби наші піхотинці могли оборонятися у посадках за кілька кілометрів від лінії фронту, чергують зенітники, які збивають цілі в небі. З передової репортаж Владислава Круглова.
Працюємо по наземним і повітряним цілям.
Часто?
Майже кожного дня.
Бійці 30-ї бригади, оборонці Східного фронту, показують нам свою зенітну установку. Зараз бійці на чергуванні. Головне завдання – оборона неба на Бахмутському напрямку.
Ми працюємо як по наземним цілям, так і по повітряним цілям. Постійно працюємо. Зенітна установка, скорострільність до 2000 пострілів, ну, по тисячі на кожний автомат.
Ця ЗУ розроблена всередині 50-х років. Може знищувати повітряні цілі на відстані 1,5 кілометри. Працює і по ворожій піхоті. При роботі по наземним цілям гатить далі – до 2,5 кілометрів. Бійці кажуть, зброя хоч і стара, але не підводить. Б'є влучно і має велику площу ураження.
Два типи боєприпасів. Бронебійно-зажигательно-трасуючий і осколочно-фугасно-запалювальний боєприпас. По повітряним цілям осколочні йдуть. Ну, проти піхоти також хорошо працюють осколочні.
Бійці вже другий місяць поспіль майже без перепочинку. Один день зенітники тримають небо, наступного дня відпрацьовують наземні цілі, бо росіяни 24/7 штурмують позиції нашої піхоти.
Працювали нещодавно вночі, відпрацювали десь в 3 години ночі. Нам дали координати, ми відпрацювали по піхоті. Були не тільки ми, були також і суміжні підрозділи. Зупинили штурмиці.
Наземних і повітряних цілей за день буває десятки. До всього у росіян перевага у небі. Багато модифікацій безпілотників. Завдяки цьому ворожі БПЛА залітають у наші тили на десятки кілометрів.
Зрівняти з минулим роком це дуже багато, дуже. І все. І орлани, зали, суперками, все, що рухається, вони спостерігають, виявляють і потім вже наводять артилерію.
Раніше бійці могли працювати з однієї позиції кілька днів поспіль. Зараз змінювати вогневу позицію доводиться по кілька разів на день.
З посадок, з лісів таке. Заїхали, замаскувалися і спостерігаємо. Як вже є можливість, бачимо, що більш-менш відстань, тоді працюємо. Відстрілялись і зразу Тікаємо. Ховаємося в друге місце.
Аби почуватися безпечніше, коли в небі десятки російських дронів, бійці 30-ї бригади просять глядачів про допомогу. Їм терміново потрібен захист. Картка і QR-код для донату у вас на екрані.
РЕБ треба. Ну, на другу машину у нас тільки один РЕБ. Все. Оце одна машина з РЕБом. І це з однієї машини на другу переставляти теж. Ну, один екземпляр, більше нема.
Поки ми спілкувалися з Олексієм, його побратим вів спостереження і помітив ворожий безпілотник.
Це йде паралельним курсом, поки вогонь не відкриваємо.
Ворожий дрон пролетів на відстані 3 кілометрів. Працювати по ньому сенсу немає, він далеко.
Ми то і не достанемо, але буде нас замітно і почне коригувати артилерію. Іменно сюди. І доведеться просто виїжджати.
Буквально за 10 хвилин бійці помічають ще один дрон – залу. Він у полі досяжності зенітної установки.
Тут спостерігаю ціль, готові до виїзду для праці. Виїжджаємо.
Виїхавши з посадки, бійці відкривають вогонь. По дрону бійці били кілька хвилин. Перед тим, як покинути посадку, встигаємо запитати, чи була робота вдалою. Потрапили?
Все добре, збили.
Бійці покидають цю позицію. За ними якомога швидше їдемо й ми. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Україна вже отримала ракети для американських зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Це підтвердила міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес, повідомляє видання «Ель Мундо». Ракети до американських систем передали Іспанія та інші західні країни, аби Україна могла захистити себе від російських атак, зазначила міністерка під час візиту до Сарагоси, де триває підготовка українських воїнів. У ЄС досягли домовленості щодо використання прибутку від заморожених російських активів на закупівлю зброї для України. Про це заявив німецький канцлер Олаф Шольц. На це хочуть спрямувати 90% доходів і закуповувати зброю не лише в ЄС, а й по всьому світу. Ще минулого місяця таку схему запропонував головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель. Нині на Заході заморожені близько 300 мільярдів доларів, які належать російському центробанку, переважно в іноземній валюті, золоті та державних облігаціях. Левова частка цих грошей, майже 200 мільярдів євро, зберігається в бельгійському центральному депозитарії. Ці активи не просто нерухомо лежать, а й генерують прибуток. Тільки за 2 роки Великої війни це понад 5 мільярдів євро. Україна шукає 10 мільярдів євро на оборонне виробництво. Саме стільки бракує країні цього року, аби наповну використовувати своє виробництво. У Брюсселі зібралися представники 140 оборонних компаній з 45 країн. Про що домовляються, розповість наша колега з Радіо Свободи Олена Абрамович.
140 оборонних компаній з 45 країн зібралися на оборонному форумі у Брюсселі. Черга на реєстрацію чи не єдина можливість журналістів побачити учасників заходу. Вони не хочуть потрапити до кадру, щоб потім не потрапити під російські обстріли в Україні. Українських підприємств тут до 40, іноземних – сотня.
У мене є план на цю виставку зустрітися з буквально трьома-чотирма компаніями, які я очікую, що ми зможемо побудувати плідну співпрацю.
Тут так багато зустрічей, що можете собі уявити. Нам довелося розділити нашу команду на кілька груп, щоб переконатися, що ми зможемо поговорити з усіма, хто зацікавлений у співпраці.
Головні труднощі в оборонному виробництві України зараз – це фінансування, обстріли та дефіцит вибухових речовин і порохів, пояснив український міністр стратегічного виробництва. На цій конференції Україна намагається закрити питання із фінансами. Розрив між потужностями виробництва та тим, що Україна може самостійно профінансувати цього року – 10 мільярдів євро.
Ми шукаємо можливість за європейські кошти профінансувати закупівлю у українських виробників і залишити ці вироби, вироблені в Україні, для наших сил оборони. Ми в багатьох позиціях не конкурентні, а доповнюємо їх оборонну індустрію. Ми робимо прості, недорогі речі, які працюють, і для них це важливий елемент збільшення оборонних спроможностей взагалі Європи.
За словами міністра, Канада та Данія вже приєдналися до української ініціативи «Зброярі» щодо розвитку оборонної промисловості. Верховний представник ЄС з питань безпеки Жозеп Борель закликав інші країни наслідувати цей приклад і пояснив українським ЗМІ, чому це може бути цікавим для західних виробників.
Наприклад, ви дуже вправні у виробництві дронів. Можливо, нам варто повчитися у вас. Своєю чергою, в нас є потенціал, який можна реалізувати в Україні. Ми виробляємо в Європі, але потрібно також можливість виробляти на вашій території, щоб заощадити кошти, скоротити час доставки та бути ближче до ваших потреб.
Українські компанії можуть запускати проекти, на які в ЄС знадобиться рік, за кілька місяців, кажуть виробники. Інвестувати в українське виробництво західні компанії можуть напряму, без участі держави. І приватні виробники назвали такий спосіб роботи запорукою відсутності корупції. Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода, Брюссель.
МЗС Росії викликало британського посла і погрожувало Лондону ударами по військових об'єктах. Все через інтерв'ю міністра закордонних справ королівства. Девід Кемерон заявив, Україна має право використовувати надану Лондоном зброю для завдання ударів по цілях на території Росії. Так само, як російська армія використовує іранську чи північно-корейську зброю для ударів по українській землі. Британському послу в російському МЗС висловили рішучий протест і пригрозили у відповідь ударами по британських об'єктах і техніці як в Україні, так і за її межами.
А Франція офіційно спростувала дезінформацію про присутність її військових на території України. Відповідний допис опублікувало МЗС країни в соцмережі X. Там йдеться, компанії з дезінформації про підтримку України не слабшають і підтвердили, що Франція не вводила війська в Україну. Напередодні низка ЗМІ, серед них і українські, розповсюдили фейк, що в Слов'янську нібито розмістили близько сотні солдатів іноземного легіону для допомоги 54-й бригаді ЗСУ. Раніше президент Франції Еммануель Макрон декілька разів припускав відправку в майбутньому західних військ до України. Шукають загиблих воїнів, координують гуманітарну допомогу для цивільних та організовують евакуацію. І це далеко не всі обов'язки так званих сіміків – військовослужбовців підрозділів цивільно-військового співробітництва. ЦВС почало свою роботу ще 2014-го, з часів АТО і ООС. Однак повномасштабна російська агресія додала сімікам чимало нової роботи. До десятиріччя структури ЦВС у Збройних силах України ми підготували сюжет, у якому розкажемо про кожен з цих викликів.
Щоденна важка і кропітка праця. Саме так із залученням кінологів проходить пошук загиблих воїнів на деокупованих територіях. Це одне із завдань сіміків, фахівців цивільно-військового співробітництва, скорочено ЦВС.
Собаки показували, що запах виходить доверху. З цієї локації вони показували носом вверх. Тобто десь у цієї гряди може виходити запах.
Одночасно в різних регіонах працюють дві такі пошукові групи. За понад 2 роки повномасштабної війни вони відшукали більш ніж 1000 тіл як наших захисників, так і останків російських окупантів. Окрім цього, сіміки займаються транспортуванням українських воїнів до місць поховання. Ця місія дістала назву «На щиті».
Робота постійна і колосальна. І причому тут не можна так сказати, що там вони здійснюють або транспортування, або пошук. Це все здійснюється в комплексі заходів.
Завданням фахівців ЦВС є і повернення тіл загиблих захисників України з тимчасово окупованих територій та передача тіл окупантів російській стороні. З нових викликів – організація евакуації цивільних з потенційно небезпечних регіонів та надання першої допомоги.
Затягуй, затягуй, затягуй. Іще, іще. Нормально. О, оце воно, давай.
Займаються фахівці цивільно-військового співробітництва і координацією надання допомоги цивільному населенню прифронтових і деокупованих територій. Спеціалісти ЦВС одним із перших заходять до звільнених населених пунктів. І саме вони дізнаються у місцевих усі нагальні потреби і передають їх нашим партнерам. Нерідко людям потрібна також психологічна підтримка.
Дочечку хочеться твою побачити.
Ну, дочку я сюди не привезу. От ми тільки переможемо, і ми до вас в гості приїдемо.
Познайомилися ближче з місцевими жителями і так Як бачите, породичалися з деякими.
Кажуть про свої проблеми, що там не вистачає, щось, якась допомога, різного характеру допомога. І в таких ситуаціях наші представники, вони координують вже із залученням міжнародних організацій, спрямовують допомогу безпосередньо до тих громад, які деокуповані.
Не менш важлива і координація військових із представниками місцевої влади. В деяких громадах, як от в Іванківській на Київщині, ось такі зустрічі відбуваються чи не щодня.
На зазначених зустрічах піднімаються дуже важливі питання. Зокрема, це підтримка цивільного населення, питання з його евакуації в разі можливих бойових дій та, звичайно, підтримка військових з боку органів влади та місцевого самоврядування.
А ще сіміків залучають до заходів з мінної безпеки та патріотичного виховання молоді. Тож осягнути масштаби їхньої роботи важко. Кількість завдань вимагає чималого штату. Тому в управлінні ЦВС запрошують охочих долучитися до лав Збройних сил України, разом наближати нашу перемогу. Єгор Махло, Дмитро Климчук, Факти ICTV. Єдині новини.
У гірське село Нересниця із прифронтового міста Покровськ релокували центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Милосердя». Приміщення для нього закарпатці відремонтували і облаштували у будівлі колишньої їдальні сільської лікарні. Тут понад 600 квадратних метрів. Є усі умови для функціонування закладу. У двоповерховій будівлі знайшлося місце для працівників реабілітаційного центру, вихованців та їхніх рідних.
Брали саме необхідне. Тренажери брали, парти брали, наша комп'ютерна техніка, це головно, столи.
Подалі від обстрілів і ворожих ракет із прифронтового міста Покровськ на Закарпаття у гірське село Нересниця евакуювали центр комплексної реабілітації для людей з інвалідністю «Милосердя». У безпечне місце переїхали 15 вихованців, їхні родичі та працівники закладу. Всіх майже 40. Перевезли і частину інвентарю та обладнання.
Ми дуже вдячні, знаходимося в безпеці, батьки поруч, поруч наші вихованці. І це надихає нас працювати далі і вірити в перемогу.
Заклад працював у Покровську. Безкоштовну реабілітацію там проходили вихованці від 6 до 30 років. Заняття були у дві зміни – індивідуальні та групові. На новому місці центр працює цілодобово. Заняття проводять вчителі-реабілітологи, їхні асистенти та логопед.
Спробуємо дізнатися, що то ми їмо на смак, заплющуємо очі і спробуємо.
Приміщення для реабілітаційного центру закарпатці облаштували у двоповерховій будівлі колишньої їдальні сільської лікарні. Вона роками порожніла. Понад 600 квадратних метрів відремонтували, і тепер тут є всі умови для роботи закладу та проживання переселенців. Грошима допомогли іноземні доброчинці.
Ремонтували більше року.
І витрачено коштів на ремонт 7 мільйонів 200. Гроші благодійників, ну, частково це і ми допомогли з водою, і з електрикою, з каналізацією. Це громада.
Усі приміщення облаштовані для потреб людей з інвалідністю. Є поручні і спеціальний ліфт.
Дякуємо винахідникам. Да?
Все продумано.
Да, ми заїжджаємо.
Так, закриваємось і поїдемо повільно.
Людмила Фоменко – мама 25-річного Стаса. Він займається у центрі роками. Від Покровська до лінії фронту кілька кілометрів. У будинок жінки окупанти вже влучали. На Закарпатті у них із сином є окрема кімната і все необхідне. Запевняє, тут їх прийняли як рідних.
Зроблений сучасний ремонт, облаштована всією технікою. А головне, що ми релокувалися разом з учителями. У нас найкращі вчителя, у нас вони з полуслова, з півзгляду бачать і розуміють наших дітей.
Перед будівлею переселенці посадили квіти і мріють про дитячий майданчик. Зарплату працівники закладу отримують із бюджету Покровська. У шелтері перебувають безкоштовно і зможуть тут жити та працювати ще рік після закінчення війни. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
Держпідприємство «Документ» відновило видачу готових документів за кордоном, повідомляє прес-служба, поки в тестовому режимі. Аби не перевантажувати систему, документи видаватимуть у першу чергу соціально вразливим категоріям громадян та після повторного смс-повідомлення про готовність паспортів. Нагадаю, 23 квітня закордонні підрозділи держпідприємства «Документ» зупинили видачу готових документів. Тоді причиною назвали технічний збій. Однак того ж дня консульства України офіційно підтвердили, що припиняють надавати консульські послуги українським чоловікам мобілізаційного віку. Наразі це всі новини, які встигаємо вам розповісти, але наш марафон триває.